Чомусь серед українців побутує думка, що мультиплікація – це похідний вид кіномистецтва, який дорослі вигадали спеціально для дітей. Насправді ж історія мультфільму починається задовго до винаходу Люм'єрами чарівного ліхтаря. Більше того, саме анімація була передумовою виникнення кіно. Прагнення оживити малюнок було притаманне людям ще з часів кам'яної доби. Тож прабатьками аніматорів та мультиплікаторів сміливо можна назвати печерних людей. Вони перші спробували передати магію руху через малюнок. Наприклад, творці наскельного живопису зображали тварин із шістьма лапами, таким чином намагаючись створити ілюзію їхнього бігу.
І якось, лазячи на дереві, цікава хрумка схотіла вилізти на вершок. І тільки вона вилізла на вершок, побачила щось нове і вмерла.
Отак зразу?
Так!
О.
Останні моменти жаху і досі лишилися на її обличчі.
Те саме закінчення щодня.
Ясно, тату, я ніколи не робитиму нічого нового.
Молодець, Тунк.
Графічна анімація не втрачала актуальності і в часи античності. Вона переповідала цілі історії і слугувала літописом та життєвим орієнтиром для тисячі людських поколінь, аж до винайдення писемності. Як самостійне мистецтво, мультиплікація заявила про себе у 19 сторіччі. Днем народження анімації вважають 30 серпня 1877 року, день, коли французький інженер Еміль Рейно запатентував свій оптичний винахід – праксиноскоп. Фенакістископ, стробоскоп, зоотроп, праксиноскоп – усі ці винаходи базуються на простому принципі зйомки послідовних фаз руху. Тобто один і той самий малюнок розмножують і повторюють із дещо зміненими деталями. Таким чином він і оживає. Між іншим, дослівно мультиплікація з латини і перекладається як збільшення, зростання, розмноження.
Para Esteban Granero, el Pirata, por cierto, las reacciones en el banquillo, imaginaros.
Ojo a Cristiano, Cristiano en el área, sigue Cristiano. ¡Gol!
Цьому принципу оживлення малюнку мультиплікатори віддають перевагу ось уже 100 років. Щоправда, він зазнав чимало творчих експериментів. З паперу його уміло перенесли в інші площини, таким чином створивши нові форми анімації. Наприклад, спробувавши оживити фото, аніматори створили перше у світі кіно. Сміливі експериментатори не зупинялись у своїх творчих пошуках та не обмежували себе у засобах виразності. Наступним кроком у розвитку мультиплікації було створення об'єму. Озброївшись колекцією комах друга ентомолога, Владислав Старевич, російсько-французький поляк, у 1911 році вразив увесь світ своїми фільмами про жуків. Довгий час люди не могли розгадати загадкову магію анімації і навіть думали, що комашки в режисера дресировані. Як бачите, для створення мультфільму зовсім не обов'язково вміти малювати. Можна використовувати абсолютно все, що є під руками. Якщо у вас немає друга ентомолога із колекцією комах, а анімацію ну дуже хочеться зробити, ви можете взяти звичайний пластилін, так як це зробила вінничанка Дар'я Котелянець із села Петрики нашої області. Її анімація «О-ля-ля» про корову зірку минулого року отримала перше місце на міжнародному дитячому кінофестивалі анімаційного мультфільму у Дрездені.
Квітають квіточки у полі, а над ними бджілочка летить. Заспівала пташка веселенько, і корівка зорькою біжить.
О-ля-ля, о-ля-ля, ось і пісенька моя. О-ля-ля, о-ля-ля, ось і пісенька моя.
У жанрі об'ємної лялькової анімації сьогодні працює чимало режисерів. Цей вид мультиплікації дуже кропіткий, потребує багато часу та уваги, проте результат того вартий.
Фокс. Куст ежевики. Владение 1. Светская жизнь с мистером Фоксом.
Кто-нибудь читает мою колонку? Твои подруги обсуждают ее?
Конечно. Бывшая подружка кролика сказала мне, надо почитать колонку Фокси, но они не выписывают газету. Эш, поторопись.
Правильно, это бульварное чтиво.
Я болен.
Найпопулярніший нині вид анімації – комп'ютерна. Сучасні режисери та мультиплікатори все частіше вдаються до художнього моделювання та створення графічного малюнку за допомогою комп'ютера. По-перше, це просто, і з елементарними завданнями може впоратись навіть дитина. По-друге, це надзвичайно економить час та ресурси.
На жаль, час нашої рубрики вичерпано, тож наступного разу ми поговоримо про створення сучасних українських мультфільмів. До наступної п'ятниці!